Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні я хотіла б з вами поділитися маленькою думкою, підставою для якої стала дивовижна стрічка, кінострічка мається на увазі, створена в дві тисячі восьмому році. Це «Чоловік та його собака». Це фільм, в якому останню роль зіграв відомий французький актор Жан-Поль Бельмондо. І, е, спостерігаючи за е, подіями, які відбувалися в цій стрічці, мені дуже сподобалась одна думка, із якою я з вами ділюся. І так, довгою, дикою, виснажливою дорогою йшов чоловік із собакою. Йшов він собі йшов, втомився, собака теж втомився. А раптом перед ним оазис. Прекрасні ворота, за огорожею музика, квіти, дзюрчання струмка, словом, відпочинок. Що це таке? Запитав мандрівник у воротаря. Це рай. Ти вже помер, і тепер можеш увійти і відпочити по-справжньому. А є там вода? Скільки завгодно, чисті фонтани, прохолодні басейни. А поїсти дадуть? Усе, що захочеш. Але зі мною собака. Шкодую, сер, із собакою не можна. Його доведеться залишити тут. І мандрівник пройшов повз. Через деякий час дорога привела його на ферму. Біля воріт знову сидів воротар. Я хочу пити, попросив мандрівник. Заходь, у дворі є колодязь. А мій собака. Біля колодця побачиш поїлку. А поїсти? Можу пригостити тебе вечерею. А собака? Знайдеться і для неї кісточка. А що це за місце? Це рай. Як так? Сторож у палаці неподалік сказав мені, що рай там. Бреше він усе. Там пекло. Як же ви в раю це терпите? Це нам дуже корисно. До раю доходять тільки ті, хто не кидає своїх друзів.
Тому, мої любі друзі, будь ласка, пригадайте, чи є у вас справжні друзі, чи пішли б ви з ними поряд все, все життя? І якщо вони у вас є, будь ласка, напишіть, подзвоніть. Це дуже буде приємно. А якщо у вас є найдорожчий люблячий друг, це собака або якась інша тварина, то пригадайте, що на сьогодні вони є вашими справжніми друзями. Поміркуйте про це. Це дуже корисно буде і для вас, і для вашого оточення. На сьогодні все. Пока. До зустрічі!